Вітаю! Сьогодні лайв-студія працює в виїзному форматі. Це пов'язано саме з тим, що сьогодні у нас зустріч з письменником Сергій Жадан. Сьогодні гость лайв-студії, але приймає нас художній музей. Дякуємо, до речі, менеджменту музею. Сергій, я вас вітаю.
Доброго дня.
Дякую, що ви приділили нам час. Ви приїхали в Одесу з певною місією. Ви сьогодні презентуєте проєкт «Сковорода Денс». Сковорода Денс.
Сковороденс, так.
І це, як заявлено в прес-релізі, принаймні, таке прочитання сучасне українського видатного філософа Григорія Сковороди. І ви таким чином хочете поєднати всі куточки України. І от, зважаючи на це, як ви бачите вектори поєднання саме в Одесі? Бо друге місто, місто, де ви презентуєте проєкт, це після Харкова вашого рідного, де, власне, і створювався проєкт, це Одеса. Чому?
Ну, чесно кажучи, це взагалі була моя ідея. Ми коли з організаторами, з Харківським літературним музеєм говорили про те, <clears throat> де робити презентацію, то я запропонував зробити в Одесі, тому що Одеса справді мені особисто дуже цікава. Цікаво, як вона змінюється за настроями, за атмосферою останні роки, от починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, які тут відбуваються процеси, які відбуваються трансформації. І тому мені хотілося саме побачити, як ця харківська, дуже харківська історія буде звучати саме тут, біля моря, на півдні. Тому що Сковорода, з одного боку, він, безперечно, дуже харківський, це такий патрон нашого міста. Попри те, що він жив ще в кількох куточках України і писав не лише в Харкові, все одно його традиційно пов'язують саме зі Слобожанщиною. Ось, і, відповідно, харків'яни іноді ніби мають таку от, висувають монополію на Сковороду, мовляв, це наш філософ, і ми його найкраще розуміємо. Мені здається, це не зовсім коректно, тому що люди такого масштабу, як Сковорода, вони належать, мені здається, всім. І, відповідно, дуже цікаво, як це все буде резонувати, чи не буде резонувати сьогодні тут в Одесі. Я можу сказати, що от якісь наші виступи останнього часу в вашому місті, і музичні, і літературні, ну, були дуже цікаві, вони були дуже відверті. Було багато людей, по-перше, так багато, як не було, скажімо, два роки тому. По-друге, це серед цих людей було багато молодої публіки, тобто це молода аудиторія, і це теж дуже цікаво. Не те, щоб я якось там страждав на ейджизм, але справді цікаво, коли приходять ті, хто не приходив вчора.
А по-третє, це доволі відкрита публіка, і ти це відчуваєш, коли немає цієї закритості, немає якогось бар'єру, а є бажання, бажання тримати цей діалог. Тому, я думаю, вибір Одеси не випадковий. Він до певної міри спонтанний, він емоційний, але не випадковий. Тому хочеться вірити, що сьогодні все буде добре.
Також ви будете у Львові.
Та потім у нас буде Львів.
Це принципово три різні точки на мапі України, ну, то з такої культурологічної точки зору.
Ну, тут є логістична причина. Ми зараз вирішили не робити нічого в Києві, почекати до весни. Ми подивимося, як відбудеться все сьогодні в Одесі, ми подивимося на Львів. Якщо побачимо, що нашій аудиторії це цікаво, якщо ми побачимо, що аудиторії це сподобалось, то на весну зробимо великі гастролі вже більшою кількістю міст. Поїздимо, пограємо. В Харкові було дуже добре. В Харкові було якось так щемко і по-домашньому.
Але в Одесі теж буде по-домашньому.
Ну, я не сумніваюся. У нас тут зараз буде презентація артбуку, який ми випускаємо під цей проєкт. І мені дуже приємно, що це відбувається саме в Одеському художньому музеї, який я дуже люблю і з яким в мене багато чого приємного пов'язано. Я пам'ятаю, ми тут виступали з нашим проєктом «Лінія Маннергейма». Тоді покійний Царство Небесне Саша Ройтбурд нас запросив пограти в стінах музею. Це було несподівано, це був такий певний виклик, але нам це було цікаво дуже. І публіці, яка прийшла, наскільки я зміг зрозуміти, теж було цікаво.
В Харкові це теж відбувалося в локації Харківського художнього музею, чи ні?
Ні, в Харкові презентація книжки відбувалася в приміщенні Харківського літературного музею. От, але теж це ось весь, весь наш такий спільний простір, музеї, бібліотеки, галереї. Це той Харків, який, який сьогодні є напівпідпільним, тому що дещо закрилося і не функціонує, дещо було пошкоджене. З якихось галерей і музеїв вивезли, вивезли фонди, що зрозуміло, щоб зберегти їх. І, відповідно, культура в місті, я не знаю, як це відбувається в Одесі, в Харкові вона така напівпідпільна. У нас не працюють театри, на превеликий жаль, у нас не всі бібліотеки відчинені, у нас залишилося небагато книгарень. Це при тому, що в Харкові велика кількість людей сьогодні. І це такий певний дисонанс, коли людей на вулицях багато, а культурного життя фактично дуже мало. І для Харкова це дуже незвично, тому що Харків завжди був містом, містом студентів, містом інтелігенції, містом культурної індустрії.
В Одесі працює все. Працюють театри,
Слава Богу, я вам по-доброму заздрю.
та, працюють бібліотеки, і культурне життя досить активне. І воно, знаєте, було активне, ну, з весни, напевно, двадцять другого року. Завмерло буквально на два місяці, а потім спраглі одесити вимагали, і митці виходили, спілкувалися і щось презентували нове.
Ну, в Харкові теж вимагали, і ми робили, починаючи з минулого року, ми десь почали робити перші виступи. Знову ж таки, зрозуміло, що минулого року, коли почалась повномасштабна війна, збиратися, збиратися в харківських театрах чи концертних залах було, м'яко кажучи, безглуздо і небезпечно. Тому що місто розстрілювалося, не обстрілювалося, а просто розстрілювалося з артилерії. Ось. Але ми знаходили підвали, ми знаходили безпечні місця, укриття і почали навесні вже робити в березні-квітні в метро, почали робити перші виступи, і концерти, і виставки, і театральні якісь речі. Потім, коли відкинули росіян з-поза, ну, з-поза межі міста, у нас запрацювали театри, у нас почали відбуватися якісь прем'єри, почали приїжджати музиканти. Це було страшенно правильно, тому що приходила велика кількість людей, харків'ян, яким це було дуже важливо, яким йшлося, знову ж таки, не про розваги, не про, не про якийсь відпочинок і забуття, а про те, щоб якось проговорити важливі речі, важливі сенси, важливі смисли. І видно було, що люди цим переймаються дискусіями, круглими столами, і цього всього було доволі багато. А це з цього року щось сталося. Чомусь наша обласна влада вирішила прикрити театр. Як на мене, дуже дивне, дуже дивне рішення.
З міркувань безпеки, напевно.
Ну, послухай, з міркувань безпеки нам всім треба не вилазити із підвалів і укриттів, тому що сьогодні в Одесу, наскільки я знаю, обстрілювали і працювала тут, наскільки я знаю, система П В О і, і що?
Ви фаталіст?
Я, я не фаталіст, я реаліст. Тобто в мене немає якогось там такого безглуздого відчуття того, що не треба убезпечуватися, не треба реагувати на небезпеку, але, ну, я знаю, ми в Харкові вже трішки, трішки вже звикли до цього постійного відчуття небезпеки. Зрозуміло, що, зрозуміло, що ми всі сьогодні є потенційними мішенями. Не дуже комфортне відчуття, але розуміючи, що сьогодні на лінії фронту знаходяться сотні тисяч наших хлопців, дівчат, співвітчизників, і що їм набагато, набагато небезпечніше, мені здається, нам з вами тут в мирному, хорошому тилу гріх нарікати.
Психологи кажуть, що ми всі психологічні трьохсоті. Всі суцільно.
Ну, мабуть, да, я згоден, так.
Ви відчуваєте це і по собі?
Безперечно, так.
А що робите з цим?
Намагаюся спілкуватися з якомога більшою кількістю людей, яким я довіряю, які можуть почути, в яких можна чогось навчитися. Люди – найбільше джерело енергії, любові, світла. Як це банально не звучить.
Ну, от до початку нашого запису ви вказали на те, що не вважаєте, що прямо під час війни варто творити.
Я не сказав, що не варто творити, навпаки, я сказав, що творити варто. Я сказав, що на моє переконання, за моїми відчуттями, далеко не все створене під час війни переживе цю війну. Тому що дуже багато речей, мені здається, створені з порушенням цього масштабування. Реальність занадто велика, занадто страшна, і вона занадто близько від нас всіх знаходиться, щоб ми могли нормально вибудовувати пропорції. Тому, ні, ні, безперечно, крім всього ж іншого, мистецтво – це ще й терапія. І терапія для того, хто робить, і терапія для того, хто сприймає. І мені здається, важливо, щоб писалися картини, щоб відкривалися виставки, щоб робилися концерти. А от що з цього всього переживе, переживе цю часову перспективу і залишиться в майбутньому, та подивимося. Великою мірою, мабуть, це не найважливіше – думати про те, переживеш ти час чи не переживеш.
SKOVORODANCE переживе війну?
SKOVORODANCE, я припускаю, переживе. В будь-якому разі Сковорода переживе. Тому що Сковорода, як виявилося, він позачасовий, позаідеологічний, і, в принципі, він, він великою мірою універсальний. Він, я думаю, кожен в ньому може знайти щось своє, і саме цим він, я думаю, близький, саме цим він привабливий. Ми, власне, хотіли працювати зі Сковородою і з тим, що він робить, до трьохсотліття з дня його народження, але потім трішки не склалося. Але от, власне, Власне що? Власне, так чи інакше, коли росіяни вступили в Україну, та коли зайшли їхні війська, в них почалося таке підсвідоме, мабуть, полювання за Сковородою. <clears throat> Тоді в перші тижні було знищено музей Сковороди в Сковородинівці, де ми теж от мали зіграти концерт, але о, там от якраз не вийшло, бо це відкрите місце і зовсім поруч з кордоном. Були прильоти російські в село Бабаї, де теж бував Григорій Савич, де сковородинівські місця. Знищили головний корпус мого рідного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди, знищили його пам'ятник. А, тобто я не думаю, що росіяни роблять це свідомо, але так чи інакше в цьому є якась така сатанинська, сатанинська якась логіка пов'язаність. Тобто вони полюють на філософа свободи, на філософа любові, на людину, яка, яка вчила, власне, бути собою і розібратися в собою, яка вчила відмовлятися від оцих от демонів у собі. Тому у нас виникла ця ідея все-таки зробити цей проект «SKOVORODANCE». Ми з Юрою Гружи працювали вже неодноразово, він з нами записувався з собаками на альбомі «Пси». І ми з ним робили альбом, який називається «Фокстроти».
Юрій композитор, власне, так?
Він композитор, він харків'янин, який вже тридцять років живе <clears throat> в місті Берліні, має свою групу «Ротфронт», він працює багато як театральний композитор і просто великий друг української культури, завжди допомагає українцям, які приїжджають і мають виступи в Берліні. Ось і ми з ним товаришуємо вже більше десяти років, щось разом робили, робили цей альбом «Фокстроти» на слова українських поетів двадцятих-тридцятих років. Відповідно, з Юрою було працювати легко, просто, і це захоплювало, тому що в нього неймовірно пластичне відчуття текстів чужих, він надзвичайно винахідливий при підборі якихось нових музичних ходів, і він не зациклюється на якомусь форматі. А це дуже важливо, коли працюєш з такими текстами, як, як, наприклад, як, скажімо, Сковорода. Тому що Сковороду багато хто співає, і в Україні сьогодні можна згадати, наприклад, Хорея Козацька, Тараса Компаніченка, можна згадати, <clears throat> згадати інших музикантів, але зазвичай це доволі серйозна подача, доволі пафосна подача, про це не говорю як про щось погане. Зрозуміло, що Сковорода філософ серйозний, і його і хочеться сприймати серйозно, через нього хочеться говорити з, з янголами, через нього хочеться виходити на якісь високі матерії, і часто це звучить доволі прогнозовано. А натомість Юра запропонував зовсім іншу концепцію. Він вийшов з того, що ну, насправді Сковорода в багатьох своїх речах він був доволі грайливий. Це не була якась легковажна грайливість, це була грайливість людини, яка, яка просто дуже любить життя, яка дуже любить світ і готова цією любов'ю ділитися. І, відповідно, ця любов не обов'язково має бути пафосна, не обов'язково має бути помпезна і не обов'язково має бути надміру серйозна. І тому ми взяли музику, яка, ну, вона насправді серйозна, але вона не є, не є, мабуть, академічною й досі. Це музика регі, музика даб. Це в велику міру це танцювальна музика. І ми вирішили, що Сковороду можна не лише цитувати, Його можна не лише зачитувати на наукових серйозних конференціях, а й під нього можна танцювати. І зробили такий танцювальний альбом. Разом з тим ми туди закладали серйозні сенси. Тобто це не було пересмішництво, це не була якась іронія чи постіронія, ми не намагалися обсміяти Сковороду. Просто нам здається, що про такі серйозні речі, як любов, ніжність, довіра, можна говорити легко, не пафосно і, і піднесено.
А загалом це про щастя, тому що і в анонсі заявлено, що сьогодні буде така розмова, окрім концерту, про щастя в концепції Сковороди. Доцільно говорити а, в вирії війни про щастя?
То мені здається, якраз дуже важливо зараз говорити про щастя, зокрема, і про щастя передусім, тому що занадто багато довкола болю, занадто багато е, трагедій, і про біль, мабуть, не слід забувати, і про війну в жодному разі не можна забувати. Але мені здається, якщо ми будемо фокусуватися лише на наших страхах, на нашій зневірі, на нашій невпевненості, на наших сумнівах, ну, це може призвести дуже швидко до нашого вигорання. Мені здається, слід пам'ятати, що крім злості, крім, крім люті, крім образи, крім потреби справедливості, потреби, потреби відновлення цієї справедливості, нам ще має керувати потреба щастя. Якщо ми це будемо пам'ятати, я думаю, дуже багато речей нам будуть проживатися, ну, трішки легше.
А уявлення про щастя змінилося у вас?
Після роботи зі Сковородою? Чи після, чи після початку війни?
Після роботи зі Сковородою.
Після початку війни, так, да, змінилося уявлення про дуже багато речей. Безперечно, послухайте, ну, знову ж таки, ми повертаємося до цієї тези про те, що всі ми сьогодні трьохсоті. Я думаю, так, навіть, я думаю, особливо трьохсоті з нас ті, хто цього не визнає, хто не хоче за собою цього помічати, хто далі вперто намагається, намагається робити вигляд, створювати ілюзію, що його це не торкнулося, що ця війна його не зачепила, що він далі лишається таким, яким він був двадцять третього лютого. Мені здається, тут от найбільші проблеми. Я чудово за собою, ну, тобто чудово усвідомлюю, помічаю за собою. Я змінився, змінився на найкращий бік. Хочу лише сподіватися, що ці зміни, вони не фатальні і не безповоротні. І що коли завершиться ця війна, і коли в Україні знову настане мирне, спокійне життя, ми всі знову ж таки почнемо себе віднаходити, самі себе, самі себе собі повертати. А і ось в цьому випадку, я думаю, що такі, такі люди, як Григорій Савич, нам можуть стати в пригоді, тому що от він саме говорив про ці от пошуки, пошуки щастя в собі. Це речі, на перший погляд, вони доволі абстрактні, вони доволі, доволі ілюзорні, і вони занадто, можливо, занадто відділені від якихось цих наших життєвих реалій. Але мені здається, великою то мірою саме вони є помічними, саме вони є очевидними. Тобто якісь необхідні тобі речі, вони зазвичай знаходяться там, де ти їх ніколи не шукав.
дванадцять треків. Один з них написали текст ви. Ви так долучилися до Сковороди, стали поряд. Е, я прослухала всі треки, і ви знаєте, феномен осучаснення, е, напевно, вдався на всі сто відсотків, тому що, знаючи Сковороду, у принципі, ну, тому що освіта профільна, я гадала, а який же трек ваш?
Угу.
Ну, потім зрозуміло, що він дванадцятий, це було просто за нумерацією. Але ви все ж таки Сковороду змінювали, ви його адаптували.
Ну, трішки-трішки. Насправді, в цьому артбуці, про який я говорю, там будуть тексти, які ми співаємо, але вони там будуть в пісні, ясна річ, ми дещо скорочували, дещо, дещо дуже делікатно, але спрощували, тому що все це треба буде проспівувати. Тобто так чи інакше є ці фонетичні якісь вимоги. А в книзі вони будуть, ці переклади дані класично, тобто відповідно до вимог. Я робив ці переклади, мені було цікаво попрацювати з текстами Сковороди. Спочатку ми хотіли давати це мовою Сковороди, тобто цією дивною слобідсько-давньоукраїнською говіркою, якою він писав, але потім ми подумали, що це, ну, звучить доволі занадто екзотично. Не хотілося, щоб слухач акцентувався саме на екзотиці. Хотілося, щоб Сковорода звучав безпосередньо, а щоб він звучав зрозуміло. І тому, власне, спочатку у нас була ідея взяти переклади, які вже існують. Сковороду багато хто перекладав, зокрема, є переклади, які вважаються класичними Валерія Шевчука. А потім я подивився, і мені здалося, що я би деякі місця Шевчука поправив би і зробив би трішки по-своєму. Ну і відповідно, відповідно, це була дуже цікава робота. У нас були навесні влітку гастролі з музикантами. Я з собою тягав томики Сковороди і оригінальною мовою, і в перекладах, і його філософські твори, і його художні твори, і е, якісь монографії про нього. Тобто я жив останні півроку зі Сковородою. Це був неймовірний досвід занурення от, власне, його філософію. А ще, що цікаво було читати, це е, корпус текстів про Сковороду. Тобто зрозуміло, як багато він важив для цілих поколінь українських філологів, філософів, перекладачів, письменників, як багато він важить для людей, які, в принципі, здатні цінувати слово, здатні цінувати, цінувати поетичну і філософську творчість як таку. Про Сковороду ж насправді написано безліч творів, і поетичних, і прозових, і пісенних, і театральних. Тобто він справді приваблював, приваблює, переконаний, буде далі приваблювати увагу письменників, музикантів, режисерів. І от, власне, мій текст про Сковороду народився теж дуже легко, як таке певне продовження цієї традиції сковородініанства, яке існує в нас вже не одне десятиліття. Я, от якщо ви будете на концерті, а якщо не будете, то я вам розкажу. Ми навіть таку річ зробили, я повибирав кілька текстів, присвячених Сковороді. І Павла Тичини, і Максима Рильського, і Івана Малковича, просто для того, щоб ім'я Сковороди зринало ще з уст інших письменників.
Будете танцювати сьогодні?
Звичайно, всі будуть сьогодні танцювати. Це танцювальний проєкт, це регі, це музика щастя.
Художній музей в Одесі ще такого не бачив.
Ну, концерт буде не тут, тут буде дискусія. Але, я думаю, бачив, тому що я згадував, ми тут грали концерт з лінією Маннергейма, і там теж всі танцювали. Мені здається, музей загалом – це ідеальне місце для танців і співів. Те, що в нас іноді музеї трактуються доволі, ну, доволі упереджено та і доволі так традиційно, мені здається, це не дуже хороша ідея. Тому що якщо ви поїдете світом, ви побачите, що для багатьох дуже серйозних, дуже поважних академічних музеїв, які вважаються просто якимись еталонами музейного простору, цілком нормально є запрошувати якісь нібито, на перший погляд, нестандартні проекти, і літературні, і музичні, і кіно. Тому що музей має бути територією свободи і територією, власне, відкритості, а не територією страху, заборон і дистанційованого сприйняття мистецтва.
Я хочу вас привітати з отриманням шведського пен. Ви лауреатом стали, так?
Ну, ще не став, п'ятнадцятого мають вручати. Ну, тобто вони оголосили, що я лауреат.
Тобто попереду все.
Та ну, я не знаю найголовніше. Попереду вручення цієї премії, але оскільки я туди не поїду, то для мене набагато важливіше те, що світ далі підтримує Україну, світ далі слідкує за подіями у нас, світ далі про нас не забуває. Зрозуміло, що з двадцять четвертого лютого кожна премія, кожен, кожен переклад, кожна нагорода, кожен виступ українців де-небудь в світі – це не якісь персональні відзнаки і подяки, і успіхи, а це передусім, це передусім про солідарність з Україною. Я це так сприймав, так сприймаю, і мені здається, ну, так буде чесно. Тобто, якби на моєму місці цю премію отримав будь-хто з моїх колег, я б за нього дуже сильно потішився. Головне, щоб це, що ця нагорода прийде в Україну, головне, що в Швеції будуть згадувати про Україну.
Дякую вам і наостанок, якщо можна, найулюбленішу цитату від Сковороди, вашу особисто.
У нас є, от ми з Іреною часто згадуємо якраз в межах цього проєкту фразу про, про любов. Вона ніби хоче навіть зробити собі татуювання, Ірена Карпа, яка бере участь з нами. Тому сьогодні говорили про цей проєкт, Ірена не згадала, вона дуже важливий голос в цьому проєкті. А там звучить так, що серцю всякому своя любов. І мені здається, це дуже важлива річ, вона, знову ж таки, доволі проста, як більшість якихось таких от висловів Сковороди, які винесені потім в якісь цитати. Вона про свободу, про те, що любов може бути різною, і любові вистачить на всіх.
Дякую вам.
Спасибо вам.
Дякую, і нехай сьогодні в Одесі будуть шалені танці
Дякую.
в атмосфері Сковороди. Дякую.
Спасибі.